Привіт, друзі! Інфініті Q п'ятдесят, три і сім мотор. Витікає антифріз з бачка охолоджуючої рідини. Був він на двох С Т О, не можуть йому нічого сказати точно. Тобто діагноз бояться поставити. Я запустив цю машину, відкрив пробочку, і мені зразу зрозуміло стало, що тут пробита прокладка головки. Тому що, ну або тріщина в голові, тому що пруть гази. Але ж, якщо він на двох С Т О був і йому не можуть нічого толком сказати, то я так розумію, що цій людині потрібні докази. Тому ось достав я набір отакий от у нас, залив рідину, ось вона зеленого кольору зараз. Бачите, на білому фоні який колір. І будемо зараз проводити тест на камеру, щоб людині показати, що гази в системі охолодження присутні. Запускаю двигун. Тому я це відео і знімаю, щоб клієнту показати, що це я не придумав. Так собі вирішив забракувати йому мотора. До речі, на такій машині ми клапана вже регулювали, це з В В Е Л. Це найскладніше в цьому моторі. Тобто, якщо ми можемо відрегулювати вміємо на цій машині клапана, то й капіталочку ми зробимо з легкістю. Тому як на інших без В В Е Л, таких V-образках, ми вже безліч капіталок поробили. Так, проводимо тест. Навіть не газуючи, зараз будемо дивитися, як колір буде змінюватися. На жовтий. Якщо пожовтіє, то сто відсотків присутні гази. Інколи це займає цей тест хвилин двадцять. Потрібно газувати, гріти машину, доводити її аж до кипіння, аж тоді вона проявляє, проявляються гази. Ну, я думаю, тут не доведеться так довго гріти, газувати. Трішки ось воно вже світліше. Зараз, можливо, когось попрошу трішки на педаль газа натиснути, щоб прискорити процес. Хорош!
Пішов я на склад, взяв ось у мене дві кришки. Є одна з чотирьохлітрового Pathfinder на один і один бар чи атмосфер. І вона на міліметр вища. Тобто я от штангелем поміряв, вона трішечки вища. Зараз ми дольємо, побачимо, скільки тут не вистачає охолоджувальної, тому що пусто тут в моторі. І поїдемо з патфайндеровською кришкою. От, доливаємо. Ну, щоб розуміти, може вона в мотор ця рідина потрапляє. Подивимося ще, парує машина чи ні. Доливаємо і поїдемо тестувати. Більше літра довелося влити, щоб от в патрубку з'явилася охолоджувальна рідина. В общем, поїдемо зараз тестувати. Більше не наливаю, щоб потім можна було, якщо що, тест провести. Тестую Інфініті, бо без навантаження не хоче ця проблема проявлятися. Їде добре, але ходовочка тут підубита. Або так збирали після Д Т П, або ця машинка вже бачила смаленого вовка, чи кого там вона бачила, така підубита. В трубах вода, але й в системі охолодження вже вода, тому незрозуміло. І трішки парує, отак от, якщо подивитися, є парок. Тобто чи парок, чи димок. О, видно. Патрубки м'які, тобто тиск не створюється, повинна пити антифриз, ну, охолоджувальну. Ось бачок уже вигнало. Але як так, що тиску нема, а в бачку чи тут налито було більш ніж потрібно. Поки що тестуємо, поки що не зрозуміло. Дали оберти в отсечку і пожовтіла рідина. Хорош! Хорош! В общем, от на великих обертах в отсечку дали, пожовтіла рідина. Це другий день вже ми вчора я не, ну, не, не рішався на такі катування, але сьогодні вже дали добро, кажуть, що ж, треба все одно вияснити, в чому справа. Я сказав, що треба викручувати свічки, дивитися, може десь намитий циліндр. Але перед тим, як викручувати свічки, думаю, а чим я вже ризикую. Люди вже морально готові двигун робити. Тому оберти в отсечку І от пожовтіла рідина, гази в системі. Тому, тому, тому все зрозуміло, так як я й казав, пробита прокладка або тріщина десь в блокі чи в головці. Порахуємо, скажемо людині, скільки буде коштувати ремонт двигуна. В принципі, він хоче відремонтувати двигун, але чи по сумі ми зійдемося, і там будемо далі дивитися, чи буде продовження відео з ремонтом, чи поїде людина шукати там, може, можливо, двигун в зборі, можливо, продавати машину, можливо, в іншому місці робити двигун.